Хільо, народ. Короче, новина така для вас. Після 20 років в Англії, пахання, вкалування, недоїдання, я на кінець заробив на свою мрію. 20 років мені зайняло, щоб дойти до цього. Але все-таки я її купив. Це третя моя машина на сьогодні. І це та машина, про яку мені тяжко давалася. Недоспані ночі, недоїдження, але я її все-таки взяв. Зараз вам покажу тачку. Це жесть. Вона на кінець то моя. Опа. Так що вкалуйте, робіть, йдіть до мрії, купуйте те, що вам подобається. Головне вірити, і воно збудеться.